Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Ми вже чули про вірного Бога, і в тих проповідях я чув і запитання братів, чи вірні ми нашому Богові. Це є хороше запитання, де відповідь кожен дає сам собі, тому що відповідь правдива, чиста істина, вона визначає наше положення, куди ми йдемо, воно визначає наші напрямки, наші бажання, наші дії. І коли ми звіряємо це все з Божим Словом, то ми можемо і сказати про себе, вірний чи невірний. Якщо вірний, хай Бог благословить. Якщо є якісь проблеми чи труднощі з вірністю, сьогодні Бог дає ще день нашого життя, щоб ми могли щось поправити. Євангеліє від Святого Матвія, <clears throat> тринадцятий розділ, сорок четвертий вірш, написані слова, притча Ісуса Христа, де Він розповідав про Царство Небесне. Я хотів би декілька думок нагадати для нас усіх, щоб ми пороздумували, як воно є, як воно має бути і що людина може отримати від Господа Ісуса Христа. Отже, сорок четвертий вірш вже є на екрані. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Ісус розповідає про Боже Царство, і Він говорить, що Царство Боже подібне. Тобто ми можемо з чимось порівняти ось це Боже Царство, і коли людина не може собі, ну, повністю зрозуміти, уявити, що це таке Боже Царство, як це в цьому Божому Царстві, то Ісус на нашій людській мові, в нашій людській уяві, в нашому сьогоденні розповідає, ось подивіться, є Царство Небесне або Царство Боже, і воно подібне до скарбу, тобто до чогось цінного, надзвичайно цінного і важливого для кожної людини. Це є цінне, це є важливе. Що людина має з цим зробити? Найперше, звичайно, брати і сестри, кожна людина, вона має в своєму житті зрозуміти, для мене Царство Боже чи Царство Небесне, воно важливе чи не важливе? На превеликий жаль, починаючи від гріхопадіння Адама і Єви, завжди були люди, які нехтували Божим Словом. Завжди були люди, які не слухали те, що говорив Бог для них. І навіть коли Бог говорив через згаданого сьогодні Мойсея, давав закон для Ізраїля, і люди, євреї, які виходили з Єгипту, вони бачили море, яке розійшлося, вони бачили цю ману, яка сходила з неба, вони бачили воду, яка текла зі скелі. Але коли вони отримали закон, то частина з них, більше, менше сьогодні не суть, але була велика частина тих людей, які не слухали того, що сказав Бог. Ми сьогодні, ну, з позиції двадцять першого століття дивимося на ті події, і я думаю, кожен собі впевнений, Боже, якби я був тоді там, Я би таки слухав Твого слова. Я би таки виконував той закон. Але, брати і сестри, сьогодні ми є в церкві Ісуса Христа, хто є спасений, хто йде за Богом, подивімося в своє життя, наскільки досконало, скажу так, стовідсотково ми сьогодні є виконавцями Божого Слова. Те, що до нас промовляє Господь Ісус. Чи ми є стовідсотковими виконавцями. Тому є важливо зрозуміти найперше людині, Царство Боже, воно для мене важливе чи ні? Люди, які жили в Старому Заповіті, вони мали, отримали слово від Бога, де було сказано, що коли ти будеш жити згідно заповідей моїх, каже Господь, то ти будеш благословений і в домі, і в полі, і на дорозі, і буде повна кошара, і буде хліб, і до хліба буде мир і спокій. Сьогодні, коли ми говоримо про Боже Царство, ми розуміємо, що коли людина його приймає, це означає, що людина входить в володіння Господа Бога. Це означає, що людина обирає щось на, на, не просто щось краще на землі, але людина торкається сфери уже небесної, те, що нам невидиме на сьогодні. Але, як я говорив, по причині гріхопадіння частина людей, вони прив'язані до земного. Те, що очі бачать, за тим ідуть, за тим слідують, цього домагаються. А Ісус каже, є Царство Небесне. Боже, де ж воно є це? Якщо говорити, ну, словами Біблії, то ми знаходимо, Ісус каже, Царство Боже всередині вас. Де ж тут знайти всередині ось це Боже Царство? Але я сьогодні хотів би звернути увагу, брати і сестри, не на те, як шукати Царство Боже всередині себе, а звернути увагу на те, щоб ви і я разом з вами, ми, ми могли зрозуміти, наскільки це цінний скарб, дарований Богом для нас, людей. Тому що якщо ми цим понехтуємо, якщо ми від цього відмовимося, то Свята книга Біблія, вона говорить про те, що коли земне життя людини закінчиться, то людина потрапить в те місце, яке вона обрала. Або Царство Боже, або, на превеликий жаль, царство темряви. І людина завжди перед вибором. Але ми проповідуємо, ми говоримо про те, що Божа любов вилилася в Сині Його Ісусі Христі, щоб все-таки ми не загинули. Я собі не раз думаю, скільки людей жили в середні віки, скільки людей жили навіть в часи Мойсея чи пізніше царів ізраїльських, пророків, суддів, які не були євреями, це були язичницькі, поганські народи. Як вони жили? Як вони чинили? Так, в них було закладене в Богу, Богом сумління, і Павло пише, що саме це сумління, воно судило їхні вчинки, чи добре, чи ні. Але люди жили фактично без слова, яке звучало на той час до євреїв чи до особливих, особливих людей. Як їм? Як їм було знайти ось це Боже Царство? Але людина створена на образ і на подобу Божу. Це не означає, що Бог має руки, ноги, голову і так далі. Це означає, що Бог вложив в людину ось ці якості, які торкаються не тіла, але нашої душі, нашого духа, і людина завжди має потяг до Творця.
І Біблія говорить, той самий апостол Павло, він каже, що Бог відкрив людині в своєму твориві свою велич, свою славу і свою могутність. Там є написано, бо те, що заховане було для людей, воно відкривається, коли ми розглядаємо Боже творіння. Коли ми, коли ми розглядаємо те, що ми бачимо навколо, випадково з'явилось, великий вибух, теорія еволюції чи інші речі. Це є Бог-творець, який все створив. І людина сидить і думає, що ж мені робити, чи мені йти за таким Богом, чи мені е, використовувати своє якесь бажання, свої думки, своє розуміння життя. І людина обирає. Ісус, розповідаючи, Він говорить, ось є Царство Небесне, запропоноване Богом для кожної людини. І це є надзвичайно цінний скарб. І написано, знаєте, як є написано? Що людина, знайшовши, його ховає. Людина, знайшовши. Тобто, ну, на мою думку, це людина, яка почула проповідь Євангелія про Боже Царство. І що вона з цим зробить? Відкине або, написано, заховає. Тобто прийме в свою середину, прийме в своє серце, в свій розум, пороздумує над цим і зробить правильний висновок. Але виявляється, це ще не все. Тому що цей скарб, він знаходиться, напевно, в певному полі. Якась певна ділянка, і там той скарб знаходиться, і виявляється, що це поле не належить тій людині, яка знайшла вже цей скарб. Тобто я почув Слово Боже, я почув Євангелію про Ісуса Христа, про Спасителя, і я розумію, що це мені потрібно для моєї вічності. Воно необхідне для мене в моєму повсякденному житті жити з Богом, користуватися Його благословіннями, Його обітницями, служити Йому всім своїм єством. Але на якийсь даний момент цей скарб, він мені недоступний, тому що поле не моє, ділянка не моя. Що робити? Такий, знаєте, певний парадокс для багатьох людей. Вроді би і в Боже Царство хочеться, але не можу взяти. Чому? Тому що поле не моє. Я ще не ступив, мої ноги не ступили на мою власність. І Ісус говорить, що робить ця людина, розуміючи, що є Боже Царство, що є Боже благословіння, що є великий, дорогоцінний, важливий дарунок від Бога, життя вічне в Божому Царстві, людина йде і продає усе, що має. І тоді, коли вона продає, купує ось це поле. Є наше життя повсякденне, брати і сестри, і більшість з нас ми прожили в цьому світі так, як нам було до вподоби. Але коли ми почули голос Божий, коли ми зрозуміли ось цю істину або добру новину про Боже Царство, ми щось зробили в своєму житті.
Практично більшість із нас ми зробили цей крок визнання: Боже, я є грішна людина, і моє життя, або те моє поле, яке я засівав і збирав, засівав і збирав кожного року, це є поле гріха, чогось недоброго, якихось недобрих вчинків, слів і так далі. Що мені робити? Ісус пропонує і говорить, що зробила ця людина. Вона йде і продає це поле, і, е, продає все, що має. Те, що ми надбали, що ми могли надбати? Не раз малюють такий малюнок, коли людина йде до Бога, наближається до, як до Голгофського хреста, і за плечами несе великий-великий такий мішок, такий тягар, ледве йде, ледве наближається. Оце те, що ми надбали за час свого земного життя, живучи без Бога. Навіть люди, яких ми називаємо добрими, добрими людьми, які ніколи не вкрали, не вбили, не спалили, поганого слова не сказали, без Ісуса Христа, вони також є грішні люди. І цей гріх, він завжди людину прижимає, людину завжди тягне донизу, щоб людина не могла підняти свої очі, щоб не побачила того дорогоцінного скарбу. І ось таким багажем ми можемо хіба прийти до Бога. Це є наше поле, те, що ми набули, це є наша власність, нашого его, нашого я. І ми приходимо до того моменту, що коли Ісус каже, якщо ти цього не зречешся, якщо ти цього не відкинеш, або, образно кажучи, чи як тут є написано, не продасиш все, що твоє, ти не зможеш набути це поле. Ти не зможеш набути життя спасенної людини до того моменту, поки ти не покаєшся в своїх гріхах, в своїх провинах і не визнаєш Ісуса Христа своїм Господом. Ти не зможеш набути це поле життя спасенної людини, допоки не прийдуть зміни в твоє життя, не прийде ось це рішення. Я хочу служити Богу. Я хочу, щоб моє життя було життям побожної, святої, чистої людини. Ісус говорить про те, що людина з радості йде і продає все, що має, маючи в своєму погляді Царство Боже, маючи в своєму погляді дорогоцінний скарб, людина уже радіє, але потрібно зробити деякі речі. Піти і продати все, що має, віддати це все. І коли це все зробиться, тоді написано, що іде і купує те поле, набуває це поле. Я ще раз повторю, брати і сестри, моя думка, це є життя спасенної людини. І саме в житті спасенної людини цей скарб, він стає, ну, як би сказати, надзвичайно величним, надзвичайно відкритим. Тому що саме тоді людина може користуватися отими благословіннями, які приходять через пізнання Господа Ісуса, через прийняття Його волі, через входження в Його царство. Саме тоді людина може користуватися отими всіма благословіннями. І є приємний час, є приємна нагода для кожного із нас переглянути, тому що, знаєте, людина може набути поле. Я собі так думав, може набути поле, може покаятись, може примиритися з Богом, може отримати цей скарб.
Царство Небесне тримати, як то кажуть, в своїх руках. Але в якийсь момент вона це все може втратити. Про це нас попереджає Біблія. На жаль, і в нашій громаді є багато людей, які були разом з нами, які разом з нами молилися, співали, можливо, і проповідували, інші звершували служіння, але в якийсь момент їх не стало. Щось трапилось в їхньому житті. Помінялися цінності, змінилися пріоритети. Вони, може, вважають, що життя в цьому світі, воно набагато приємніше, ніж життя з Богом. Різні причини, різні, різні, як би сказати, такі моменти приходять в життя. Я це говорю для того, щоб ми, як віруючі люди, послідовники Ісуса, могли зрозуміти, коли наш погляд відводиться від погляду на Ісуса, коли наш погляд відводиться від погляду на Боже Царство, коли наші вуха не чують слів Божої волі, ми можемо вийти з цього поля життя спасенної людини. Ми можемо піти, як є написано про одну жінку в Старому Заповіті, вона пішла на Моавітські поля. Ноємінь була така жінка, яка залишила Ізраїль, залишила свій народ і пішла, тому що вона почула, що десь там на язичницьких поганських полях є хліб, там можна прожити. А тут з народом Божим перспективи нема, нема росту, нема здобутку, нема нічого. Для чого мені це? І людина може цим понехтувати. Але сьогодні для кожного із нас, брати і сестри, Бог промовляє, Бог говорить, і ми чули, брати нагадували про вірність. Коли ти знайшов цей скарб, коли з радості віддав все своє гріховне життя і став на дорогу спасіння, набув це поле життя спасенної людини, то варто залишитися вірним, вірним Богові, який не просто дарував нам спасіння і вічне життя, а для нашого Господа Ісуса Христа це вартувало мук, страждань, розп'яття і смерті на хресті. Слава Ісусу Христу! Для того, щоб мені і вам відкрити, дарувати цей скарб, Ісус перейшов муки і страждання, перейшов Голгофу, зречення, відречення від практично всіх людей. І навіть в останню хвилю Він каже: «Отче, для чого ти мене залишив?» Він був залишений для того, щоб ми сьогодні, брати і сестри, будучи в цьому зібранні, могли порозважити над своїм життям. Яке воно є? На якому я полі? Яке моє життя? Що чекає мене в майбутті? Чи оце Царство Боже є для мене дорогоцінним скарбом? Чи я все віддав для того, щоб його надбати? Чи я вірно крокую цією життєвою дорогою? І сьогодні приємний час пороздумувати над цим. Ми зараз будемо молитися при закінченні нашого зібрання. Можливо, хтось є на цьому місці, хто від сьогодні бажає примиритися з Богом, віддати все своє гріховне життя, забути його, як забуває Бог гріхи, провини людей. Ви можете це зробити.